Вітаю вас, мої дорогі друзі. Сьогодні я записую останнє відео в цьому році, і, як обіцяв, ми зробимо такі маленькі підсумки. І не тільки дві тисячі двадцять четвертого року. А спочатку я підсумую роботу мого каналу. Нам трохи не вистачило добігти цифри тридцяти тисяч підписників, і я не розчарований. Я точно знаю, що це не катастрофа, я точно знаю, що у нас буде можливість ще не один сотні раз зустрічатися, і підписники будуть у нас з'являтися, і наша команда перепригне не тільки рубіж тридцять тисяч підписників, а й сто тисяч. До речі, я аналізував цю ситуацію <clears throat> і зробив висновок, що такі ефіри, які я веду, а вони про правду, вони про наше життя, вони про аналіз і пошуки виходу з цієї дуже складної ситуації, не зовсім цікавлять масу людей. Тобто люди більш заточені під якісь сенсації, скандали. Я робив експеримент. У мене одного разу за одне відео за ніч було десять тисяч підписників. А переглядів одразу десь за декілька днів стало більше двохсот тисяч. Я був спочатку здивований, а потім зрозумів. Це від того, що я в цьому ефірі використовував якісь брудні слова, я просто там за ухо брав, ну, звичайно ж, віртуально, бив об стіл там всіх Єрмаків, Зеленських і прочих їх посіпак разом з міністрами. І, і людям це подобається, але ж я хочу, щоб у мене був контент більш такий схожий на контент розумних людей, які шукають істину. Це важливо. Тому нічого тут страшного нема, і я дуже радий, що у мене є ви підписники, і сподіваюся, наша команда з кожним днем буде ставати все більше і більше. Ну, а тепер щодо дві тисячі двадцять четвертого року. Яким він був? Ну, скажу відверто, для мене він був різним. От реально різним. І почну з того, що це був рік розчарувань.
Розчарувань політикою Білого дому на чолі з президентом Байдена. Завдяки його політики наша країна зайшла в дві тисячі двадцять четвертий рік фактично без воєнної допомоги Сполучених Штатів Америки. І це нам коштувало дуже дорого. Тисячі життів українців, а також втрачені території. Мене продовжували в дві тисячі двадцять четвертому році розчаровувати наші політики і чиновники, бо, незважаючи на дуже скрутне становище на фронті, до речі, такої складної ситуації я не пам'ятаю з чотирнадцятого року. За всю історію війни дві тисячі двадцять четвертий рік відрізняється від всіх інших років надзвичайними кровавими подіями на лінії фронту. Та й не тільки на лінії фронту. Дві тисячі двадцять четвертий рік сотий раз підтвердив, що Україна вся і є лінією фронту. Кожен українець є учасником цієї війни, бо кожен українець робить все можливе заради нашої перемоги. Але ж чиновники, попри все, продовжують красти, мародерити, а те, що вкрали, скирдують у себе під матрасами. Це ганьба, на це не можна дивитись, за це хочеться взяти просто так придушити на місці. Бо будь-яка людина, яка в пам'яті, при здоровому глузді, ніколи не буде обкрадати того, хто його захищає. Ще дві тисячі двадцять четвертий рік для мене був роком гордості за Збройні Сили України. Не за Сирського, не за його обслугу, а за тих піхотинців, які і сьогодні в окопах, ризикуючи своїм життям, захищають нас для того, щоб ми мали можливість зустріти Новий рік відносно спокійно. Вони за це готові покласти своє життя. У мене неймовірна гордість за такі підрозділи, як підрозділ Мадяра, третя штурмова, сімдесят друга бригада, яка, попри те, що Сирський її кинув, трималася в Вугледарі до останнього. Воїни виконували свій обов'язок захисника. І в цьому проявився весь дух українства. Слава нашим воїнам! Шана і честь тим, хто загинув за нашу Україну. У мене багато моїх побратимів загинуло. Я не сказав, що я пишаюсь своєю п'ятдесят сьомою бригадою, яка з чотирнадцятого року й досі воює і демонструє серйозні успіхи на фронті. Не буду говорити зараз, де вона дислокується, але ж повірте мені, в самій гарячій точці цієї війни.
двадцять четвертий рік ще був уроком прозріння, бо <clears throat> все більше і більше українців починають знімати з себе рожеві окуляри і намагаються сприймати дійсність такою, якою вона є, а вона, друзі мої, жахлива. Політичні еліти, так звані політичні еліти, самопроголошені, які самі себе назвали елітами тільки тому, що вони обкрадають країну, обкрадають народ і постійно брешуть. І саме тому вони вважають себе елітами. Вони є панами, а нас вони тримають за кріпаків. Так от ці пани, оці, не дай Боже, еліти, продемонстрували, що вони не здатні керувати країною, вони не здатні управляти військами під час війни. І вже кожний українець зрозумів, що для того, щоб вижити, нам потрібно негайно змінити ці політичні еліти. Україна просто вже зачекалася моральних політиків. Україна зачекалася моральної політики. Політики, при якої ніхто не дурить, ніхто не брешить, а всі працюють заради одного – підвищення рівня життя народу України. Заради нашої безпеки, заради нашої незалежності і свободи. Ми вільні люди, і пани нам не потрібні. І тому зараз мільйони українців розуміють, нам потрібні зміни. І я знову ж таки пишаюсь, що я належу до команди семи кроків до перемоги. І я дуже хочу, щоб ви, мої підписники, ті, хто ще не підписався, тільки починає дивитися цей канал, ставали поряд. Не заради того, щоб хтось отримав посаду, не заради того, щоб десь там потім мати вплив і якось там своїх родичів кудись там притикати на якісь там посади. Ні, заради України. Мені потрібна Україна, в якій би я, діти, ви, наші внуки мали би можливість жити як люди. І за таку Україну я воював і готовий займатися політикою. І вас запрошую займатися тим самим. Просто проскануйте свій простір, і ви побачите дуже багато моральних людей, фахових людей, патріотів, які б мали би з гідністю представляти вас в парламенті, в місцевих радах. А якщо їх не бачите, то йдіть самі в політику. От тільки таке відношення до себе і до країни врятує і нас, і країну. Ну, а яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Він буде складним, друзі. Це буде рік випробувань. Випробувань на нашу внутрішню стійкість, на нашу внутрішню зрілість. Бо нас двадцять чотири на сім намагаються розвести. Розвести на глобальному рівні. Так звані глобалісти дуже хочуть нас десь як там порізати на пирохи. Для цього вони спілкуються і з Путіним, і з Сі, і з Макронами, і не знають, що робити. І на заваді цього стаємо тільки ми, українці. Якби ми здулися з вами в двадцять другому році, України вже не було. І всі ці глобалісти дуже здивовані, чому у них не виходить. А не виходить у них, тому що є ми, українці. І про це потрібно пам'ятати постійно. Так от, нас будуть змушувати, нас будуть прибалтувати, нас будуть запевняти в тому, що ми маємо програти, що цей програш ми маємо сприймати як перемогу, що нічого страшного, ну, ну віддамо якісь там території, ну хай там поділять Україну на три частини, але ж якась частина буде жити по європейським законам і бути впевненою, що вони є частиною Європи. Ні, нам така з вами Україна не потрібна. Нам потрібна наша Україна з кордонами дев'яносто першого року і справедливістю всередині країни. Тому ми маємо вистояти. Без нас вони не зможуть поділити Україну. Бо, повторюю, для цього потрібно переписати Конституцію. Для цього потрібно перелопатити майже все законодавство, для того, щоб не сісти по сто дванадцятій статті тюрму на, на довічний термін. І вони це знають, тому їм потрібно отримати від нас, народу, дозвіл на зраду, на капітуляцію. А воювати ми можемо. І я от не сказав в першому пункті про, я б сказав, би, розчарування року. Це коли Зеленський встав і на весь світ сказав, що у нас нема сил деокупувати території, у нас нема сил воювати з Росією. Це, м'яко кажучи, брехня. У нас є чим воювати. Повірте мені, я спілкуюсь з офіцерами, з бійцями. У нас в військах є зброя. У нас є люди, три і сім десятих мільйони зареєстрованих в реєстрі як е, чоловіки призовного віку, які готові йти на війну. У нас є надра, у нас є ресурси, у нас є активи, у нас є гроші. Нам потрібно лише взяти матраси, оті, під якими вони скирдують свої мільйони доларів, і потрусити їх. І направити майже всі бюджети місцеві і державні на потреби війни, залишивши на місцях Лише ті суми, які потрібні на оплату чиновників, газ, електрика, санітарія, ну і таке інше. А все повинно йти на оборонну промисловість, для того, щоб вона виробляла зброю. У нас є люди, які сьогодні проєктують і виробляють кустарним способом зброю настільки сучасну, що на Заході дивляться на цю зброю з відкритим ротом. Вони такого ще не бачили. Україна сьогодні стає таким потужним локомотивом розвитку технологій. У нас все є, друзі, у нас нема одного. У нас нема моральної, політичної еліти і президента, якому була потрібна Україна. Тому двадцять п'ятий рік буде роком випробувань в політичному сенсі на нашу політичну зрілість. І ми повинні знати, що вибори обов'язково будуть. Так, зараз їх не можна проводити, потрібно зупинити фронт, не підписати перемир'я, не заморозити, а надавати по зубах так російській армії, щоб вона просто стала і, і більш не хотіла просовуватись вперед. От тоді, після такої стабілізації, можна провести вибори. І ми з вами, як народ, не маємо права програти ці вибори. Якщо ми знову туди заведемо Арахамій, Боєк, Порошенок, Тимошенок, України не буде. В парламенті має бути народна монобільшість, яка повинна складатися з тебе, з таких, як ти, з українців, які люблять Україну, які знають, можуть і хочуть робити все для того, щоб наша країна змінювалась на краще. Таких людей дуже багато, і ви їх знаєте. Прозріння дає надію і віру в те, що все ж таки ми з вами зможемо перемогти як зовнішнього ворога, так і внутрішнього. І на цих словах я закінчую свій ефір. Хочу привітати вас з Різдвом і Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим, який вже стукає в наші двері. Я вас всіх люблю, обіймаю, бажаю вам щастя, здоров'я, попри все, поважайте один одного, любіть один одного, бо ми ж українці. І обов'язково все буде Україна. До зустрічі вже в новому році.